Вітаю, хлопчики, дівчатка, цива ще не вийшла, а на неї вже є модифікації, які покращують насамперед інтерфейс. Sukritact's Simple UI Adjustment, допоки що він недоступний в Steam, тому що гра не вийшла і воркшоп не працює, тому доведеться його вам завантажувати за посиланням. Посилання на скачування є на Civ Fanatics, я додам його у описі, ось на цю кнопочку тицяйте, і можна його буде завантажити. Куди його завантажити, там самі розберетеся. А от як встановити його, ось вам шлях. Тут може виникнути проблема з апдейтом. Можливо, воно буде у вас сховане, де воно знаходиться. Маємо таку штуку. От, тож ми заходимо в це, user, потім ваше ім'я, потім update. От вона може бути схована, ви її там якось знайдіть. І далі вже просто local, Firaxis Games, сьома цива. І тут у нас будуть моци. І от сюди оцю папочку з архіву перекидаєте, сам мод виглядає якось так. І у вас буде трошечки легше вам буде грати в цю циву і взагалі дуже допоможе вам розібратися, що воно робить. Ну, перша крута фішка, що воно буде працювати навіть на ваші сейви. Дивіться, ось він в Additional Content, Mods, і ось він тут вже знаходиться. Перше, що воно робить, можна проводити дипломатію з іншими цивами, просто клікаючи ось сюди. Як то було в шостій циві. Чому так не зроблено раніше, не знаю. Клікаєте на town, відкривається вікно дипломатії. Зручно, зручно. Далі yields показує. Дивіться, там, де ми оброблюємо, воно великими, великі yields, там, де ми не оброблюємо, yields маленькі. Ну, не знаю, в мене з цим не було проблем, щоб визначити, які клітинки оброблюються, які ні, але теж така невеличка, невеличка допомога. Мабуть, був запит у гравців, тому може і у вас виникає така проблема, що ви не знаєте, яку клітинку оброблює ваше місто, яку ні. От подивіться, це велика риба, тут такі маленькі. І так само в інших містах. Далі, підказочки. Оце дуже важливо. Коли ви наводите на клітинку, вам показують, що ви на ній можете збудувати. Бачите, курочка, це значить ферма. Наводите на лісочок — ліс. Ну, з фермами лісами, мабуть, не було проблем, а от було з шахтами. Бачите, тут шахта, і з Кар'єрами. Ось quarry вам показує, тут quarry. Також показує, що ви будете тут добувати гіпс і що він вам дасть. Чудеса тепер також великі іконки мають, подивіться. І коли ви наводите на чудо, воно одразу вам каже: ось, дивіться, це чудо. Ще написано, що нотифікація, якщо будиночки поламані, або якщо вони ageless. А, так, дивіться, Granary Ageless, Sawpit Ageless, показує ageless будиночки, тобто ті, які не зникають зі зміною епохи. Вау, дуже круто, дуже зручно. Тож на цьому все. Вставляйте цей мод собі і кайфуйте, вам буде легше розібратися, що тут відбувається. Quality of Life дуже важливий. Той інтерн, який робив інтерфейс для шостої циви, мабуть, досі працює в Фіраксісі і робив інтерном, так, безкоштовним інтерном. І, мабуть, робив інтерфейс для сьомої циви. Ну, таке інколи буває, трапляється. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Приємної гри в сьому цивілізацію. Підписуйтесь, лайк, комент і вступайте в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву.